Вітаю! Сьогодні вивчаємо тему цивілізації доколумбової Америки. На територіях Центральної та Південної Америки вчені знайшли свідчення розвитку багатьох культур. Одними з найдавніших ровесницями давнього Риму вважають спільноти ольмеків. Ольмеки – один із давніх народів Центральної Америки, який мешкав на території сучасної Південної та Центральної Мексики. Культура ольмеків, що населяла область Табаско, досягла свого розквіту в доколумбову епоху, приблизно у 16-5 столітті до нашої ери. Вони мали розвинуте землеробство, торгівлю, високу майстерність в обробленні каменю, про що свідчать вівтарі, висечені в скелях, та кам'яні голови. Ольмеки першими на американському континенті почали використовувати знаки для запису цифр, створили ідеографічне письмо та календар. Їхні знання з астрономії та медицини були ґрунтовними. Причина загибелі ольмекської культури не має єдиної версії, але основними факторами вважають варварську навалу, повстання підлеглих племен, внутрішню соціально-економічну кризу та масове вирубування лісів. Проведи історичне дослідження. З часом на землях ольмеків розвинулася цивілізація майя. Іспанські завойовники та Римо-католицька церква, зокрема єпископ Дієго де Ланда, знищив значну частину автентичних майянських текстів та рукописів. З 19 століття дослідники Юрій Кнорозов, дешифрувальник писемності майя, та Юрій Полюхович активно вивчають спадщину майя. Полюховичу вдалося дешифрувати ієрогліф Алай, мова чолті, що означає «ось». Наразі в Україні є троє дослідників-маяністів. Майя мали розвинене присадибне городництво. Вирощували томати, перець, ванілін, коріандр, тютюн, бавовник та хенекен для виробництва волокна. Також вони висаджували фруктові дерева, займалися мисливством, рибальством та бджільництвом. Виготовлення кам'яних сокир, ножів, ювелірних виробів, різьблення та скульптурних зображень, зокрема дзеркал зі слюди, було справою професійних ремісників.
Ремісники були забезпечені краще за землеробів, займаючи проміжне становище в соціальній ієрархії майянського суспільства. На момент прибуття європейців у XVI столітті цивілізація майя переживала занепад, але багато їхніх селищ збереглися попри завоювання та винищення. Незважаючи на спроби знищення, вірування та мова майя виявилися стійкими до змін. Сучасні громади майя в Гватемалі та Чапасі досі використовують 260-денний ритуальний календар Цолькін. Сотні тисяч носіїв мови майя продовжують жити на території, де розвивалася їхня стародавня цивілізація. Проведи історичне дослідження. У XII столітті ацтеки прийшли в долину Мехіко, де у 1325 році заснували місто Теночтитлан. На острові посеред озера Тескоко, згідно з пророцтвом верховного бога Віцилопочтлі. Поступово ацтеки створили велику імперію, панування якої базувалося на силі, хитрощах та контролі торгівлі. Ацтеки жорстоко ставилися до підкорених народів, зокрема до тлашкаланців. Між ними та іншими незалежними містами точилися квіткові війни з метою захоплення чоловіків для жертвоприношень та послаблення ворогів. Це могло стати причиною підтримки тлашкаланцями іспанців у XVI столітті. Якою була імперія ацтеків? Для господарювання ацтеки створили систему чинампів – штучних островів, що забезпечували родючість ґрунту. Вони вирощували кукурудзу, квасолю, кабачки, перець чилі, помідори, картоплю, кактус нопал та арахіс. А також споживали багато фруктів. Тваринництво було менш розвинуте, утримували індиків та собак, але вони активно споживали рибу, креветки та полювали на диких птахів. Імперія інків у Південній Америці, що утворилася на основі попередніх андських цивілізацій, успадкувала багато їхніх рис. Інки підкорювали сусідні племена, використовуючи армію та залучали місцеві еліти. Вони нав'язували підкореним племенам мову кечуа, власні звичаї, закони та податок міта.
Для управління великими територіями інки створили розгалуджену систему доріг довжиною понад 20 тисяч кілометрів, яка добре збереглася до нашого часу. Ці шляхи, що включали вимощені камінням високогірні ділянки, стіни для захисту від обвалів, тунелі та сходи, вражають, враховуючи, що інки не використовували приручених тварин для транспортування. Інки, не використовуючи коней, колеса чи колісний транспорт, здійснювали всі подорожі пішки. Їхні вражаючі кам'яні споруди, як от стіни фортеці Саксайваман з каменями понад 100 тонн, ймовірно, були створені завдяки ефективному використанню ручної праці, а не секретним технологіям, оскільки інки не знали заліза. На відміну від майя і ацтеків з розвинутою писемністю, інки використовували вузликове письмо. Мовою кечуа відоме як кіпу. Хоча це письмо було складним, воно дозволяло інкам зберігати та передавати інформацію про міфологію, історію та право, а також використовувалося чиновниками і пересічними людьми. Проведи історичне дослідження. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною.